If the feeling dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде реакція на BIBI. Я чому тут сиджу, щоб ви просто подивились, от не дивіться, яке в неї миленьке фото. От вона така мила, прям вся. А в якомусь з минулих кліпів вона там головою рубала свиням. От, але зате вона зараз, дивіться, яка мила. Мілі, Мілі Бібі. Пісня називається Bluebird. Пташка волі, чи як там. Пісня циферблату цього року, як вона там називається. Bluebird, Official MV, BIBI. Не зібрала переглядів, я не здивований, чесно кажучи, це, походу, якийсь милий концепт. BIBI, милий концепт. Ну тільки якийсь на бі, може, типу, і то. Ладно. Слухаємо. Я думаю, це буде не напряжна пісня, не напряжний кліп. Оце я в Тернополі таке бачив. Це ж Тернопіль. Оце Говерла.
나에게도 언젠가는 따스운 봄이 오겠죠.
Може, Японія, до речі. Виглядає одинаково.
거칠게 휘몰아치는 이 겨울을 헤치고 나는 그때 위에 찻잔을 닦아놓겠어요.
Окей. Гітара. На диво, щоб ви зрозуміли, в неї зараз вокал менш м'який, ніж в піснях таких жорстких.
언제든지 나와 쉬어갈 수 있게 말이죠.
В неї
기다리며
агресивний вокал тихше, ніж цей.
나 버텨볼게요. 우리 만날 수 있는 그날까지. 고독은 날 가만두지 못해요. 아직 어린가 봐요.
Оце я, до речі. Знаєте, є перегруз в деяких айдолів, тобто верхній, коли вони співають, і в них голос надривається, і перегруз верхній. В Бібі нижній перегруз, і цей нижній перегруз, він дуже добре звучить, але особисто мені він дуже подобається, і в цьому її фішка якраз. От.
아파요. 담배 연기와 가사들 이 방 안에 온통 다 떠다닐 때
Вона що, купила морозиво взимку?
나에게도 언젠가는 따스운 봄이 오겠죠. 거칠게 휘몰아치는 이 겨울을 헤치고 나는 그때 위해 의자 두 개 내놓겠어요. 언제든지 나와 쉬어갈 수 있게 말이죠.
Тут має бути таке приближення, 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 приближення. І перехід на кадр, де вона, коротше, катаною розрубає всіх просто, голови рубає, стріляє там пістолетом, всіх виносить, там в канаву скидує.
바람 타고 날아와 주세요 나의 파랑새.
Бляха, було прикольно, якби це була якась мила пісня на початку, а потім просто вона, не знаю, тому сніговику зносить бошку і починається просто якась різня неймовірна, і де просто електрогітара вмикається, все абсолютно міняється, це було б дуже, дуже прикольно. Цікаво.
항상 여기 있을 테니 부디 주저 말고 와줘요.
Цікава тональність в вокалі.
달콤한 시간을 멀어다줘요.
Мукбанг. <laughs> Мукбанг момент.
나도 언젠가는 따사로운 봄이 되겠죠. 거칠게 휘몰아치는 이 감정을 헤치고 나는 그대 위해 좋은 사람이 되겠어요.
Вау, вона такий комфортик.
언제든지 내게 기대갈 수 있게 말이죠.
Навіть коли топить тебе в басейні, вона така мілі.
바람 타고 마중 나갈게요 나의 파랑새. 항상 여기 있을 테니 부디 주저 말고
Камера Гайон. А я ідіот, до речі, правильно? Правильно. Чому? Тому що перед початком не прочитав текст. Ну що ж, я можу сказати, дуже чилова пісня, нічого абсолютно такого екстраординарного. Я не можу говорити. Ну, ви зрозуміли, немає класичний інструментал, не перегружений, розслаблений вокал в деяких місцях, ну, трошки повище, трошки тягне, в загальному доволі гарно, але, чесно кажучи, не те, щоб мене якось ця балада дуже сильно зацікавила, щоб вона прям в мене в'їлася в серце.
우리 만날 수.
Можливо, тому що я скіпав кожні 2 секунди і казав всяку фігню. Ну, поки в мене якесь таке відчуття, що я б цю пісню не слухав. От є балади, які мені набагато більше зайшли поки.
От, нічого тут особливо такого немає. Давай, що в коментарях пише? Dude, this girl knows how to use her voice. I'm fascinated. This song is like a little piece of happiness stored in a snow globe. The duality of BIBI to explore all these different sounds. Immediate add to my playlist. Оце, до речі, офігенна пісня. Amigos. You're the easiest and the hardest, you will get it, 'cause I'm an artist. Yes, I know you got no choices. Blue a bird. Don't love me, I just don't much past this. Я знаю, що я не знаю текст. Ну, no lyrics, no review, можна так сказати. Пішло воно все тоді, знаєте, куди BIBI, за скільки днів? Прем'єра була 20 лютого. Зараз я не знаю, яке лютого, по-моєму, десь 26. От за кілька днів не змогти написати English lyrics, це, як на мене, позорисько. Я таке всім кажу. От тому, от. А проходнякова пісня, нічого цікавого. А що я очікую від такого концепту? Та нічого, це навіть не повноцінний реліз. Це просто от My Christmas Sweet Love, тільки щось не дуже цікаве. Окей, пишіть в коментарях, чи вона вам зайшла. How are you feeling about this song? Так, секунду, може, все-таки там є, ну, хоча б корейська частинка. We are need some love. Ладно. А, вот translation. Італіано. Походу, все на корейській. А може, тому що я вибрав корейський. Як же тут багато реклами, це просто неймовірно. Окей, на цьому, напевно, тоді все. Дякую, що дивилися, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Живіть здорові, не будьте гонорою, ростіть великі і не будьте дикі. Бувайте, не сумуйте, не скучайте, маму поважайте. You're the easiest and... Ні, я хочу включити. Прикол в тому, що мені ця пісня навіть спочатку не сподобалась. Де вона тут?
Ніжні питні йогурти «Чудо». Поринь у чудо насолоду.
У мене Активія. Зрада. Тут ендінг дуже крутий. Особливо. Ось там так, звичайно, капець. Ну, особливо ендінг крутий на велосипед якийсь.
Siempre quieres más, pero sin
Мені просто останнім часом ще дуже подобаються пісні з
죄책감, 배덕감 그런 게 제일 좋아. 침대 위에서 불안함, 안정감 못 살게 굴지 죽일 듯이 날 살 날이 한참 남았어.
іспанцями. Офігенна ритмічна партія.
하나만 먹고 산다니까. Oh God.
Ви чуєте тут просто суцільний нижній перегруз.
Secret 입에서 입으로 전해지는 야사가 되겠지 오늘 밤.
Ра, отакий.
Your day is and the hardest. He will get it 'cause I'm an artist. I said no words, you got no choices. Don't love me, I ain't got much past this.
<laughs> Оце ще один, звичайно, показують. Йоу, йоу. Ну це трошки крінж. Але круто, круто. Мені подобається. Мені спочатку таке, ну типу, я такий, ну, щось не дуже цікаве, а потім через рік я як зрозумів. Да, по-моєму, я цю пісню почав слухати після релізу з Розалією. Ліза Розалія New Woman. Тому що мені там дуже сподобалося, якби Розалія, її партія. А вона, по-моєму, теж на іспанській співає. Я такий, о, точно! В Bibi ж був реліз з іспанкою. Треба ще раз переслухати, я такий, йоу, круто. Все, дякую, що дивилися. Всіх люблю, обіймаю, бувайте.
홀린 듯 날 따라와 모두 환호해. 너도 곧 아닌 척해도 넌 한번 내기를 해볼까. 너무 쉽게 놓지 마. 재미.